Новорічні радощі починаються з поїздки зі знижкою в Уклон.
Привіт, дитинко.
О, працює. А ви якийсь дух?
Я не просто дух, я люта та, що горить. Втілення досконалості, ефективності та самоконтролю.
Вибачте, птах сказав, що я зможу обрати суперсилу, вашу чи інших духів.
Стоп! Інших? Немає ніяких інших. Я найкраща та недосяжна. Інші просто жалюгідна підробка.
Звучить круто і трохи страшно.
Страшно має бути слабким. А ми з тобою не такі. Я це відчуваю.
Ну, що як? До речі, вітаю з геніальним вибором. У малої душа у, чистіша за магічні кристали. Можемо запасатися попкорном і спостерігати.
Не знаю, не знаю. Ці нові діти, вони такі кмітливі. А що, як вона здогадається про наш геніальний план?
М.
А, я знаю, що я зроблю. Ха-ха-ха. Я перетворю тебе на качан кукурузи і згодую вуличним птахам. Ха-ха, як попкорн. Ха-ха.
М.
Хто там і навіщо просуває волю? Я амбасадорка тотального контролю. Вчу, як бути леді, грізною, стрункою. Будь зі мною поруч, не залишишся слабкою. Я весь світ ненавиділа, щастя не шукала, але крок за кроком дійшла до ідеалу. Якби я з ефективності курси продавала, то напевно б мільйони євро в банку мала. Тож не знаю, хто там просуває волю. Я амбасадорка тотального контролю. Вчу, як бути леді, грізною, стрункою. Будь зі мною поруч, не залишишся слабкою. Дивись, як нестримно палає внутрішній вогонь. Вади? Що? О, ні-ні, забудь про вади. Вади, як рукою зніме абсолютна влада. Доля мені служить. Всі забрала шанси. Втілення ресурсу й абсолютного балансу. Я оригінал. Інші просто калька. Світ переді мною, як на мотузках лялька. Хочеш силу цю? Що ж, нехай здійсниться, будеш ти моя найкраща учениця.
Заспала, ахом спала. Стрибай, не гріти ж ним долонь. Занадто яскраво палає внутрішній вогонь.
Це, мабуть, так складно все контролювати.
Дитинко, ти серйозно?
Ви не втомлюєтесь?
Ти не зрозуміла. Досконалість, ефективність, самоконтроль. Втоми немає в моєму графіку.
А що є у вашому графіку?
А, все просто. Підйом о п'ятій, йога, тренування, пробіжка, м-м, новини за сніданком, потім робочий день не довше дванадцяти годин, що три годинна перерва на тренування знов, а що робити, зато вечір саморозвитку, курси, коучі, різні конспекти.
Ого, так часу на життя точно немає.
Дитино, не перебільшуй. Я подарую тобі чудову книжку з тайм-менеджменту. Де ж вона? Зараз скину тобі лінк. Читання має бути корисним. І обов'язково конспект.
М, Я думала, наша вихователька в дитбудинку сувора.
Потім обов'язково мені розкажеш, чому навчила тебе ця книжка. Де, де ж вона? Зараз, зараз, зараз. М. А, не можу знайти. А де мала? Де ця мала?